Вода от стоїть в кошиках. Ну і відповідно вони потихесеньку гниють. Соняшник обсипається, якість погіршується, якість олії насамперед із-за підвищення кислотного числа калій O H. Ну, взагалі, ці опади – це катастрофа для соняшнику. Вітаю, шановні аграрії! Ми знаходимося на соняшнику, який вже більше десяти днів знаходиться під опадами. І сьогодні багатьох аграріїв турбує питання, що буде з соняшником, а його залишилось, друзі, в полі ще більше двох мільйонів гектар. Розумієте, три мільйона ми зібрали, урожайність дві тони в середньому, невелика в цьому році урожайність, там п'ять з невеличким мільйонів тонн ми намолотили соняшнику. Друзі, що буде з соняшником після цих опадів? Ну, він уже як мочалка. Він уже розвалюється потихому.
Що це?
От що це? Ну, він весь як у воді. Як його хтось в воду положив, тільки я до нього доторкнувся, і він весь розвалився. Ну, прояв тут сірої гнилі візуально я не бачу. Але, ну, щоб побачити, які тут хвороби, сапрофітні, полусапрофітні гриби, ну, необхідно це мікроскоп для цього. Але те, що вони є, це сто відсотків. Ну, це ж, це ж протеїн, це жири, все є для того, чашка Петрі для грибів, щоб поселятися, і грибам також не потрібно харчуватися. Ну, хорошого нічого немає. Та хорошого нічого не буде, розумієте? Ідуть кількісні втрати, ідуть якісні втрати і матеріальні втрати. Що означає кількісні втрати? Він обсипається, розумієте? Соняшник падає там, де він був вражений хворобами, склеротинією, фомопсисом, іншими захворюваннями. Його вже комбайн не підбере, тобто це кількісні втрати. Що таке якісні втрати? Це погіршення, відповідно, буде якості олії. Кислотне число калій H, воно значно підвищиться із-за гідролізу жирів, ну, опади, от вода стоїть в кошику, розумієте? сто відсотків вологість і вже тривалий час, це не дуже добре. І підвищення кислотного числа призведе до погіршення якості. Відповідно, це буде впливати і на ціну. Тобто це матеріальні вже втрати. Через те, що аграрію вже важко буде продати там по першому класу його, як перший клас, розумієте, будуть знижуватися і якісні показники. Якісні показники олії. Із-за ензимомікозного виснаження насіння, із-за гідролізу жирів, розумієте, із-за пошкодження насіння небезпечними хворобами, сапрофітними, полусапрофітними, мукорові гриби, аспергілюс, альтернарія, фузаріоз. Друзі, ну, соняшник необхідно було зібрати до опадів. Розумієте? Як кажуть, скупий плати двічі. Ми попереджали, ми говорили про те, що, друзі, робіть десикацію. Ще ми це говорили наприкінці літа, через те, що він був е, вражений і сухою гниллю, іншими хворобами. Зробили десикацію, зібрали, склали в склад або здали на елеватор і спокійно всі чекають ціни. А сьогодні, відповідно, ну вже що зробиш? Сирим ти його не змолотиш через те, що ну, сирий соняшник він не вимолотиться, буде забивати реші, решіта в комбайні і все інше. Скільки ми можемо вже не добрати, друзі, в кількісному виразі, я скажу, що десь біля трьох центнерів ми точно вже втратили. Ви можете порівняти в себе в господарстві те поле, яке ви збирали до опадів, наприклад, і що залишилось на ньому, а потім зберете вже після опадів і подивитеся на урожай. То десь в середньому біля трьох центнерів ми вже не доберемо. Ну і відповідно із-за зниження і натури, і за цих тривалих опадів, і за втрати його він і обсипається, і самі рослини падають, комбайн його вже не, відпер... не е, прибере. Я скажу, що буде залежати все, друзі, від того, а яка у вас була технологія, яка була система захисту, які ви посіяли гібриди. Це також вплине. Через те, що не всі поля, не всі гібриди в одинаковому стані. Можливо, в когось і опади не такі вже були і сильні, то е, ситуація може бути різна. Це не означає, що у всіх мінус три центнери зняти і все. Але багато ми вже не доберемо після оцих опадів. Тому, друзі, необхідно робити все своєчасно, вислуховувати поради, це наша порада. Коли є нормальні професійні рекомендації, а завжди, знаєте, в природі немає пустоти. Вона завжди компенсує. Коли тривалий час нема опадів, то завжди десь прорве. І воно прорвало. Хлопці на півдні це зрозуміли. Тому Висновки робіть, звертайтеся, підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, де ми завжди прогнозуємо, попереджаємо, робимо е, завчасні превентивні такі хлопцям-аграріям рекомендації, щоб ви не втрачали, розумієте? Воно ж це впливає на все, розумієте? Ваші втрати – це втрати всієї держави. Через те, що соняшник – це експортно орієнтована культура, це валютні надходження, плюс олія, яка виробляється з нього, вона також експортується. А зараз, відповідно, втратили і ви, і втратила Україна. Тому ми тільки констатуємо факт, об'єктивно на нашому каналі розповідаємо, що може бути от після цих опадів. Опади ще по прогнозу десь на три-чотири дні. До п'ятнадцятого, я дивився прогноз до п'ятнадцятого жовтня. Ще там невеликі, чотири міліметри, три міліметри, два міліметри, але вони є. Пройдуть опади, сподіваюся, що будуть сонечко ще, вітерець і швидко збираємо соняшник. Але дивимося, все-таки робимо якість для того, щоб все-таки ми були спокійні і могли реалізувати по самим найвищим цінам.
А на десикованому соняшнику теж втрати будуть?
Будуть і на десикованих полях, на жаль. Все буде залежати від самого гібриду, від, я, від стану, від технології. Через те, що хтось вносив один раз фунгіцид, хтось вносив два рази фунгіциди. Діло в тому, що ще соняшник, він же може і вражатися сірою гниллю, ботритіс цинереа. Це, а сіра гниль, вона е, може поселятися вже на сухому, але зволоженому соняшнику, якщо є сприятливі умови. Це також буде впливати на якість олії, на погіршення якості олії. Тому, але, але зразу ж скажу, від, відповідно до власних моїх спостережень, десиковані поля, які були десиковані завчасно і попали під опади, вони все-таки будуть мати перевагу над недесикованими. Через те, що вони рівномірно всі вже висушені, і ймовірність там прояву інфекції вже менша, чим на тих полях, де є е, ще сирі кошики, е, зустрічаються. Там інфекція буде поселятися насамперед на цих кошиках ще більш вологих, і вона буде розповсюджуватися локально по полю. Тому питання суперове. Е, десиковані поля будуть все-таки е, ну, мати перевагу в, в кількісному і якісному плані після цих опадів.
Друзі, а напишіть в коментарях, яка ситуація у вас на полях. Як ви рахуєте, скільки ми можемо втратити після цих опадів? Е, і напишіть, а скільки випало опадів, це також цікаво. Вказуйте, з якого ви регіону, з якої області. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Вподобаєчки, як завжди, підпишіться на наш канал. І за бажанням ставайте спонсором різних технологій. На все добре. Сподіваюся, що у вас втрат буде менше, і ви зберете хороший урожай і продасте його по хорошим високим цінам. Пока-пока.